Всім привіт! Війна, яка сьогодні йде в Україні, показала дурість, обмеженість та незнання багатьох людей. Ні політики, ні аналітики, ні експерти, ні сильні світу не розуміють знамень часів і законів, на яких ґрунтується цей світ. На початку війни багато хто говорив, що війна закінчиться для України поразкою. Але війна вже триває місяцями, бо всі, хто робив прогнози, не врахували найголовнішого. Долю та перемогу визначає не людина, а Бог. Останнє слово завжди за Богом. Ісус Христос сказав: вони сліпі вожді сліпих, а якщо сліпий веде сліпого, то обоє впадуть у яму. Великий цар Соломон казав: всього свого часу під небом, час народжуватись і час помирати, час війні і час миру. Тому війна рано чи пізно закінчиться. Хтось не переживе її, а хтось переживе. Але все одно всім прийдеться встати на суд Божий. Тому у людини є вибір, чи піти на суд Христов для отримання нагороди, після Воскресіння отримати нетліючі тіла та прописку з Богом, чи піти на суд для невіруючих, де буде винесення осуду людей відповідно справам, які робили вони на землі. При тому учні-інваліди, такі як, наприклад, Нік Вуйчич, присоромлять тих гордих людей, яким Бог не потрібен, на останньому суді. Тому фокус завжди должен залишатися на Ісусі Христі, на вічному житті. Амінь.